Студент-революціонер під такою назвою в Івано-Франківську відкрили настінну картину. Символічний малюнок тепер не тільки прикрашає частину арки у центрі міста, а й нагадує перехожим про мужність і відвагу молодих людей. Таку ініціативу започаткувала громадська організація «Спільними зусиллями», а допоміг її втілити в життя народний депутат України Олександр Шевченко. На відкритті була і наша знімальна група.
П'ятиметровий малюнок із зображенням студента-революціонера відтепер не тільки прикрашатиме стіну у середмісті Івано-Франківська, а й нагадуватиме перехожим про відважну молодь, яка в часи Революції Гідності боролася за Україну. Члени громадської організації «Спільними зусиллями» відкрили цю картину спеціально до Дня студента. Організатори кажуть, вона має символічне значення.
Тут зображений студент, який воює, відстоює наші права. У студента ми змалювали образ Гурика, але це стилізовано, просто так зображено, символічно. Також змальовуються елементи Майдану, це йдуть шини, плитка, все, що використовувалося в цих подіях. Також на полотні змальовується архітектура нашого Івано-Франківська. Так як Гурик був наш мешканець Івано-Франківська, тому ми і змалювали це, цю архітектуру.
Картину малювали протягом тижня, допомагали студенти Інституту мистецтв, волонтери чи навіть перехожі. За словами голови організації «Спільними зусиллями» Віталія Мерінова, за фінансовою підтримкою звернулися до народного депутата України Олександра Шевченка, бо знали, що той не відмовить.
Залюбки відкликаються на наші прохання десь, просимо про його про підтримку, підтримку різних проєктів, які є, ну, необхідними для Івано-Франківська, для івано-франківської молоді. Я завдякую Олександру Шевченку, що те, що він допомагає нам, підтримує ініціативи івано-франківської молоді.
Зараз відзначають річницю Євромайдану, тому ця картина ще один привід згадати про ті часи і відчути мужність студентів та їхню волю до кращого життя.
Саме молодь, активна молодь – це є цвіт нації. І тільки від нас залежить майбутнє нашої батьківщини.
За словами організаторів, цю арку перетворять на куточок героїв Євромайдану. Уже навесні напроти розмальованої стіни зобразять події, які відбуваються зараз на Сході. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини телеканал РАІ.